Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Тобто ми тепер в штаті Південна Дакота. І до Нью-Йорка залишилось 2679 кілометрів.
This one's dangerous, Jack. Stay alert.
І нам треба вирватися до 68-ї позиції, щоб пройти далі. І тут аварія одразу, на самому початку. Ось так. Ось так уже починаю зараза суперників обходити. Іди лісом. Ось так тобі. Так, де там ще? Чорт! Так, прискорилися. Прискорюємось. Так, скоротимо шлях. Прискорюємось. Так, 3 кілометри до фінішу залишилося. Так, скоротимо шлях. Ого, я одразу на 68-му позицію вирвався.
Так, а воно і фінішна смуга. А ось і фініш. І справді на 68-му позицію вирвалися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!